Одягатися на норвежський å kle på seg, тобто одягати на себе. А роздягатися å kle av seg. Щоб запам'ятати, згадайте паперові ляльки, які ми вирізали, одягали, роздягали. Так от їх можна було ще й одягти і приклеїти. Тобто å kle одягатися, kle, клей, kle. А ще ви часто почуєте в норвежській мові å ta på seg, å ta av seg. Суть та ж сама – одягати на себе і знімати себе. Але å kle på seg, å kle av seg – це в загальному одягатися, роздягатися. А коли ви кажете å ta på seg, å ta av seg, ви конкретно вказуєте, що ви одягаєте, наприклад, светрик, або що ви знімаєте з себе якусь футболочку. Наступне дієслово дуже цікаве. Прасувати по-норвежськи å stryke. Це ж слово означає провалитися на екзамені, і це ж å stryke по-норвежськи означає погладити ніжно когось рукою. Я раніше застосовувала це слово, наприклад, до котика, погладити котика, але то буде невірно, там å klappe. А от å stryke – це ніжно, наприклад, погладити по волоссю чи дитину по щічці. Å stryke. Якщо важко запам'ятати саме слово, то е, згадайте, з праски йде як струмінь пари. Stryke, струмінь, stryke. А от переодягатися по-норвежськи å skifte. Наприклад, коли ви приходите на роботу, вам потрібно змінити одяг å skifte, або ви забруднилися. І також et skift означає зміна робоча, так? Тобто ваша зміна – це також skift. А переодягатися å skifte. Зав'язувати по-норвежськи å knyte. Зав'язувати ви можете з цим словом і шнурки, і краватку. А щоб запам'ятати, уявіть собі кнут. Knyte. Зав'язувати. Приміряти, міряти по-норвежськи å prøve. Примірочних в Норвегії ви могли бачити prøverom, якби в перекладі примірочна, а дослівно примірочна кімната. Щоб запам'ятати, дуже схоже на слово пробувати. Prøve. А ще це ж слово означає дійсно пробувати різні речі, а також prøve як екзамен. Å prøve. Шити по-норвежськи å sy. Якщо ви щось зашиваєте, наприклад, дірку на штанях, то буде å sy igjen. Igjen означає ще раз. Якщо ви підшиваєте, наприклад, підшити гардини, буде å sy opp. Тобто підшити вверх. Мається на увазі значення, що як підняти верх завдяки тому, що ви підшиваєте. А пришити, наприклад, гудзика å sy på. Тому що по – це у нас на поверх. Å sy.
Наступне дієслово å passe – підходити, так? Пасує, å passe. Å passe – це може бути і одяг, розмір, на вигляд, що пасує людині до лиця. А ще å passe означає наглядати за кимось. Å passe.
Застібати на ґудзики по-норвезьки å kneppe.
А сам гудзик як en knapp, наче кнопочка, так як наче на кнопочки.
Å kneppe.
Вішати по-норвезьки å henge. Тут вішалка буде henger, а повісити, наприклад, на вішалку å henge opp. І будьте обережні, <laughs> наприклад, якщо скажете å henge seg, це означає повіситися. О, å henge. Складати про одяг по-норвежськи å brette. Також слово å brette ви можете вживати для того, щоб скласти аркуш або розгорнути газету. Щоб запам'ятати, згадайте, що ви берете одяг, щоб скласти. Берете одяг, щоб його å brette.